Кістки, прикраси і навіть взуття. Тут у прямому сенсі слова докопалися до історії. Це місце масового поховання євреїв, розстріляних фашистами. Могилу виявили під час будівельних робіт у центрі Бреста. Під час німецької окупації в часи Другої світової війни цей район був єврейським гетто. Десятки тисяч людей були страчені в Бресті і довкола міста. Будмайданчик нині закритий для громадськості, у тому числі й для дослідниці історії Ірини Лавровської. Вона зверталася з проханням припинити тут будівельні роботи і вважає, що тут слід звести меморіальний парк, а не житловий комплекс.
Нельзя жить на месте массовой экзекуции.
Не можна жити на місці масової екзекуції.
Половина населения города в один день в течение 2-3 дней были уничтожены.
Половину населення міста протягом кількох днів знищили. Половину мешканців міста.
Половина жителей города. Эта боль, она же
Цей біль продовжує існувати і не дасть нам спокою, поки ми самі не навчимося поважати те, що тут сталося.
существует. Она не даст ни покоя нам, пока мы сами как бы не отнесемся с уважением к тому, что произошло.
За розкопки відповідає спеціальний батальйон білоруської армії. Більшість цих молодих солдатів проходять військову службу. Вони знайшли загалом залишки понад 1100 тіл, які мають перепоховати на місцевому цвинтарі. І одразу поруч з цією масовою могилою продовжують будівництво сучасного житлового комплексу. Це прибутковий проект. Один квадратний метр тут коштує майже вдвічі більше від середньої ринкової ціни в Бресті. Міська влада стверджує, що фундамент будівлі не зачепить масового поховання і що тут встановлять меморіальну дошку.
Это более правильно, это то, что нужно для города, чтобы здесь было ухоженное место.
Житловий комплекс – це більш правильно, це те, що потрібно місту, щоб тут було доглянуте місце.
Здесь были такие неприглядные домики, которые бы очень хотелось, чтобы здесь был уже порядок и красота.
Тут були такі непривабливі будинки, дуже хотілося б, щоб тут був нарешті порядок та краса.
Це не вперше, коли будівельники знаходять кістки під час будівництва в історичному центрі. А що думають про це самі мешканці міста?
Дома, мне кажется, строить это будет очень глупо.
Будувати там будинки, мені здається, дуже нерозумно, треба поставити пам'ятник.
Надо поставить памятник.
Той гвалт, які падняўся,
Галас, який піднявся, треба з нього виходити, як то кажуть, цивілізовано.
ну, трэба з яго цывілізавана, як кажуць, выходзіць. Ну, усе гарады Еўропы, яны ўсе стаяць на гэтых парэштках людзей.
Зрештою, майже всі міста Європи стоять на рештках людей.
Ірина сповнена рішучості побачити місце масової могили на власні очі, перш ніж тут закатають дороги і облаштують двір. Одна її знайома має прямий вид зі свого вікна на будмайданчик. Вона каже, що проект будівництва свідчить про те, що можновладці не вивчили уроків минулого. Білоруську владу раніше вже критикували за будівництво на єврейських кладовищах.
Уважается у нас в стране память только о защитниках Брестской крепости, о военных, которые с оружием в руках
У цій країні поважають лише пам'ять про радянських захисників Брестської фортеці, про військових, які зі зброєю в руках боролися з іншою, такою ж тоталітарною країною.
сражались с другой такой же тоталитарной страной.
Ось це поважають.
Вот, это уважается.
Будівельна компанія сказала DW, що житловий комплекс буде закритим. Натомість міська влада нині запевняє, що зробить територію відкритою для громадськості.